Ми на вулиці Богдана Хмельницького у Львові. Тут триває реконструкція, вже деякі зміни відбулись. Поруч епіцентр. Ну, а самі побачите все, що тут помінялося. Ми трошки перейдемося, ми по всій вулиці йти не будемо, але трошки перейдемося, покажемо. Це, я розумію, буде велодоріжка. Такий вигляд тепер має кільце. Знаю, поки що пробок нема. Ну, сьогодні субота, звичайно, що їх нема. Побачимо, що буде в інші дні. Прямо перед нами автовокзал Північний. Автовокзал напрямку на Броди, на Червоноград, на Сокаль, на Кам'янку-Бузьку, на Буськ, на Жовкву, на Радехів, на Луцьк. На ньому теж давніше відбулася реконструкція. Парковку, я бачу, по-інакшому зробили біля епіцентру. Так, оце автовокзал Північний. Ну, автостанція номер 2, як її завжди називали. Вулиця Богдана Хмельницького довгий час була на ремонті. Видно, що після ремонту вулиця стала рівніша. Ремонт не пройшов даремно.
Будуть писати, що вкрали бруківку. Не знаю, чи на такій вулиці потрібна бруківка. Будуть писати, що я садобот. Бруківка потрібна в центрі. На цій вулиці, де така швидкість, де всі їдуть, поспішають. Автовокзал номер 2, до речі, теж. Автостанція, тобто номер 2, автовокзал Північний теж. Кілька років тому змінився, став виглядати ліпше. Платформи з'явились. Навіть дерева висадили. Подивимось так. Трошки глянемо, близько не будемо, колись іншим разом глянемо докладніше. Автостанції, який вона має вигляд. Більш цивілізовано виглядає, ніж було раніше. Справді, набагато більш цивілізовано. От туди сам, власне, автовокзал іде. Тут салон автовокзалу, зал очікування, кав'ярні, магазини додали. Ну і тут вказані напрямки всі є. Куди їде маршрутка, можна прочитати на кожній платформі. Там, бачите, якраз стоять Червоноград, Сокаль маршрутки, там Радехів стоять. Трошки далі колись був магазин Фуршет, зараз його вже давно нема, магазину Фуршет. Тут багато чого давно вже нема. Ну, з'явився магазин Рукавичка, львівські круасани з'явилися. АТБ з'явилося там, де був колись Фуршет. Цікаво так, в більшості фуршетів відкрилось Сільпо, а тут відкрилося АТБ. Так, тут бачите, львівські круасани. Ну, це місце називається Радіобазар.
Це вулиця Хмельницького. Тут ще завершуються буквально ремонтні роботи. Ну і от туди пішла пряма дорога до Високого замку. Тут АТБ Дубок тепер. А туди дорога на Київ пішла.